Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
І зараз до нашого ефіру приєднується начальник служби зв'язків із громадськістю 46-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України Олександр Невідомий, який разом із своїми побратимами та посестрами захищає нашу країну на Запорізькому напрямку. Пане Олександре, рада вас вітати.
Добрий вечір.
Ми перед вами говорили з речником Східного угруповання. Він говорить, що у них таке відносне затишшя через сильні зливи. Росіяни авіацію не можуть застосовувати, менше безпілотників застосовують. Як на вашому напрямку? Чи є якийсь відчутний вплив погоди на дії ворога?
Ні, ви знаєте, ворог не зменшив активність на нашому напрямку, навпаки, він веде активні оборонні дії, до чого його змушують безпосередньо наші підрозділи. Певною мірою погодні умови, знаєте, вносять корективи в нашу роботу, але завдяки вчасно ухваленим рішенням і змінам способів ведення наступальних дій, погода не впливає на досягнення всіх поставлених цілей і задач.
Розкажіть нам про ситуацію на вашій ділянці фронту. Яка там зараз динаміка бойових дій?
Ну, дивіться, на нашому напрямку почали застосовувати такі підрозділи, як «Шторм Z». Я думаю, ви про це чули.
Так.
І їх використовують, в принципі, як загони гарматного м'яса. За принципом «виставив і забув». Своїми діями вони справді нагадують, ну, можна провести таку аналогію з Другою світовою війною, тобто штрафбати. Найважче їхнє озброєння – це кулемети у кращому разі. Ну, тобто, таким чином вони затуляють найбільш, як це скажемо, проблемні ділянки, де ми створюємо їм проблеми, тобто затуляють дірки. Але все це марно, тому що втрати ворога саме в цих загонах складають загиблими і трьохсотими, тобто пораненими, приблизно 70%. Ну і логістика евакуації, звісно, на нулі, тому що багато трьохсотих, майже всі не доживають просто до евакуації. Це що стосується «Шторму Z», з якими безпосередньо ми воюємо, так, на нашому напрямку.
Ага. А як ви думаєте, чому стало більше оцих штормзетівців і на вашій ділянці, і на Східному фронті так само шторм-зет з'явилися багато загонів? Це якась внутрішня російська історія, вони так показують своїм, як їх можна покарати, умовно кажучи, чи дійсно, ну, це тактика просто знову м'ясних штурмів повернулася?
Це просто тактика м'ясних штурмів. Все, що притаманно Російській Федерації.
А чи доводилось вашому підрозділу брати в полон когось із представників оцього шторм-зету? Просто цікаво, що у цих людей в головах.
Дивіться, про такі моменти особисто я не знаю. Скоріш за все брали, але далі з ними працює Служба безпеки України, тобто далі ми просто їх передаємо, і це не наша компетенція.
Угу. Окрім застосування м'ясних штурмів або м'ясних оборонних дій із цими штормзетівцями, до яких ще дій вдається ворог, аби призупинити просування сил оборони на Запорізькому напрямку, зокрема, з чим ви стикаєтесь?
Ну, дивіться, саме для призупинення нашого успіху і задіються дані підрозділи, зокрема «Шторм-Зет» і деякі резерви з інших танкових рот противника. Тобто, в принципі, їх принцип ведення бойових дій – це вони вгризаються в нашу землю, і, ну, для них краще загинути або в кращому випадку здатись в полон, ніж відступити.
Яких втрат ви у відповідь завдаєте ворогу?
Ну, дивіться, приблизні цифри, знов-таки, приблизні цифри щодня живої сили.
Угу.
Ворог втрачає від 10 до 15 – це 200, тобто загиблі. До 20 осіб це 300, тобто поранені. Далі, що стосується техніки, легка техніка, тобто, ну, автомобілі, джипи і тому подібне, від 15 до 20. Ну, це так, в найкращий день. Так, в принципі, кожного дня 2-3 легкових автомобілі. Ну і, в принципі, кожного дня 1-2 танки або бойових броньованих машин. Тобто, в принципі, ось такі втрати нас <laughs> отримує від нас ворог.
Угу. Слухайте, ну ми із розмов з військовослужбовцями, з тієї інформації, яка з'являється в пресі, розуміємо, наскільки тяжкі бої на Запорізькому напрямку зараз тривають. Який загалом настрій вашій бригаді?
Настрій у нас завжди бойовий. Ми захищаємо і боронимо свою землю, свій народ, свої сім'ї. Тому все буде Україна, перемога безумовно за нами. Разом до перемоги!
Дякую, дякую вам дуже за те, що знайшли час сьогодні поговорити з нами. Це був начальник служби зв'язків з громадськістю 46-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України Олександр Невідомий на прямому зв'язку із Запорізького напрямку з нами був.